Показую покупки з м'ясної лавки. Оце такий пакет п'ять гривень. Написано п'ятдесят, п'ятдесят сім мікро, мікро М. Не знаю, що таке мікро М, ну, що досить, досить такий. Але не написано, скільки він витримує. Ну, такий кріпкенький. Дивіться, взяли ми м'якоть свинини. Ось таку. Добре, що зараз можна на вулиці це показати, не, не з кухні не накидати. Ось так. Значить, оце кілограм триста двадцять два грами по сто сімдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Коштує двісті тридцять одну гривну двадцять копійок. Оце. Так, далі філе індичини. Ось такий пакетик. Не зрозуміло, чого воно тільки тут тече, чи їх водою там нашпігували. Значить, тут кілограм дев'ятсот шість грам, це нам на місяць. Теж по сто сімдесят чотири гривни дев'яносто копійок на триста тридцять три гривни сорок копійок. Ну і у мене пакет аж розірвався. Оце для нашої Фенді. Але це не на місяць, тут мало на місяць нам. Тут кілограм сто шістдесят чотири грами. І телятина подорожчала. Зараз двісті чотирнадцять гривень дев'яносто копійок. Оце такий пакетик на вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Дивіться. І це ж нам всього на двадцять чотири дня. Ну, п'ятсот грам на три дні їй. Ось така вона в нас Фенді. Десь тут бігає. А, лягла, вон спить. А я й не бачу, що вона там спить. Так, і дивіться, е, оце все коштує тисячу чотириста шістдесят чотири гривни сімдесят дві копійки. Ось такий чек. Ну, звичайно, дороговато. Що тут скажеш?